десять популярних помилок, які допускає дуже багато людей в інфобізнесі. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І в сьогоднішньому відео я розповім вам про десять популярних помилок, які допускає дуже багато людей в інфобізнесі, щоб ви про них знали і могли їх виправити. Тож давайте почнемо з першої помилки. Помилка номер один заключається в тому, що люди весь свій фокус уваги приділяють якійсь одній платформі. Наприклад, створюють інстаграм-аккаунт і всю свою увагу направляють на цей аккаунт. І весь їх бізнес залежить від цього інстаграм-аккаунту. Це добре, коли люди фокусуються на чомусь одному. Але проблема в тому, що якщо з їхнім інстаграм-аккаунтом щось станеться, то у них вже не буде бізнесу. Банально, Інстаграм заблокує їх аккаунт, все, нема бізнесу. Якщо Інстаграм заблокує їх аккаунт, то їх бізнес просто перестане існувати. Що я раджу вам робити? По-перше, перенаправляйте весь свій трафік зі свого основного аккаунту в одну зі своїх воронок продажів, щоб воронка перетворювала цей трафік в вашу базу підписників, ваш актив, який залишиться з вами надовго. По-друге, створіть якусь додаткову платформу, наприклад, телеграм-канал, і частину своєї аудиторії з основної платформи направляйте на цю платформу, щоб у вас ще збиралась своя аудиторія і на цій другій платформі. По-третє, з часом створюйте додаткові платформи і збирайте аудиторію на цих платформах. Наприклад, у вас там був інстаграм-аккаунт, ви створили телеграм-канал і ще створіть додатково ютуб-канал і збирайте аудиторію там, на цьому ютуб-каналі, щоб ваш бізнес не залежав від якоїсь однієї платформи. Що це вам дасть? Якщо у вас раптом заблокують ваш аккаунт в інстаграмі, ви будете спокійні, тому що ви будете знати, що у вас є додаткові платформи, на цих платформах є своя аудиторія, і ви можете працювати з цією аудиторією і заробляти гроші. Тому скористайтесь моїми рекомендаціями, щоб у вашого інфобізнесу були запасні колеса. Помилка номер два заключається в тому, що люди більше уваги приділяють тактичним речам, а не стратегічним. Тобто шукають якісь інструменти, якісь фішечки, якісь лайфхаки, які принесуть їм легкий і швидкий результат. Але проблема цих тактичних речей заключається в тому, що вони дуже швидко можуть втрачати свою актуальність. Сьогодні працюють, а завтра перестануть працювати. Стратегічні речі, вони більш складні, вимагають більше часу і більше зусиль, але в перспективі вони приносять куди кращі результати. Зараз я приведу вам приклад тактичної і стратегічної речі, щоб ви зрозуміли, про що йде мова. Тактична річ. Є такий інструмент Instagram Reels. Ви можете викладати ці Instagram Reels в Instagram і за допомогою цього інструмента отримувати безкоштовний трафік з Instagram.
Але проблема в тому, що цей інструмент він сьогодні добре працює, а завтра може перестати працювати, щось там зміниться в Інстаграмі, він перестане працювати. І ви перестанете отримувати безкоштовний трафік. Стратегічна річ. Це коли ви розумієте, що у вас сьогодні є класний інструмент, є інструмент Instagram Reels, який приносить вам безкоштовний трафік. І ви розумієте, що він сьогодні працює, а завтра може перестати працювати. Тому ви розумієте, що вам треба цей трафік кудись направити. Тому ви створюєте воронку продажів і направляєте цей трафік зі своїх Reels в свою воронку продажів. І ця воронка дає вам змогу збирати базу підписників і отримувати прибуток з цього трафіку. Тобто ви вже отримуєте контакти цих людей, у вас ця база збирається, ви ще й можете за допомогою цієї воронки ще й монетизувати цю базу. І фішка в тому, що навіть якщо ось цей інструмент Reels перестане працювати, у вас залишиться база підписників, ви потім зможете з цією базою контактувати, ви зможете потім працювати з цією базою і отримувати прибуток знову і знову. Інструмент перестане працювати, а база залишиться, і ви потім з цими людьми будете взаємодіяти за допомогою якихось інших інструментів. І це дуже круто. Помилка номер три. Помилка номер три заключається в тому, що люди люблять все перебільшувати і доводити до крайності. Всі або ніхто, все або нічого, зараз або ніколи. Наприклад, запустили платну рекламу в Фейсбуці, витратили гроші, а результати отримали слабкі або взагалі не отримали. І такі роблять висновки. Реклама в Фейсбуці не працює, реклама в Фейсбуці не для мене, реклама в Фейсбуці це фігня, я не буду її більше використовувати. Все, це не для мене. Все, зробили висновок. Раз не вийшло, все, все не працює, все погано, все, перебільшили. Або, наприклад, виклали пост в соціальних мережах і отримали декілька негативних таких гівняних коментарів. І роблять висновки. Мій контент нікому не подобається, з моїм контентом все погано, люди його хейтять, не буду більше створювати контент, не буду більше займатися інфобізнесом взагалі. Підходьте до інфобізнесу з холодною головою і критичним мисленням. Тобто, якщо ви запустили рекламу в Фейсбуці і вона не спрацювала, то значить ви ще не навчились добре налаштовувати цю рекламу. Навчіться це робити, запустіть тридцять-сорок рекламних кампаній, протестуйте все, спробуйте, подивіться там навчальні відео, і ви отримаєте в майбутньому куди кращі результати. Якщо під вашими постами є негативні коментарі, значить ви не всім людям подобаєтесь. І це нормально, комусь подобаєтесь, а комусь ні. Це нормально. Не перебільшуйте і не доводьте все до крайності. Не вийшло зараз, то вийде наступний раз. Не сподобалось одним людям, сподобається іншим людям.
Помилка номер чотири. Помилка номер чотири заключається в тому, що люди нехтують платним навчанням і намагаються до всього прийти самостійно, все зробити самостійно. Я все зроблю сам. І у підсумку вони витрачають дуже багато часу і зусиль, роблять багато непотрібних помилок та повільно рухаються до бажаних результатів. І ось що цікаво, якби ви вперше стрибали з парашутом, то ви б не казали, що вам не потрібен платний інструктор, що ви подивились декілька відео на Ютубі і зараз самостійно все зробите. Ні, ви б пішли і заплатили інструктору, щоб він розповів вам, що і як треба робити, та щоб зробив перший стрибок разом з вами. Але в інфобізнесі люди думають, що їм не потрібен інструктор, не потрібне платне навчання, що вони з усім розберуться самостійно, що вони з усім впораються самостійно. І лише з часом до деяких із них приходить усвідомлення, що краще заплатити гроші іншим людям, щоб вони розповіли тобі, що і як треба робити в інфобізнесі, і направили тебе туди, куди треба. Що платне навчання – це найшвидший і найкращий спосіб, як можна досягти бажаного результату без зайвих заморочок. Помилка номер п'ять. Помилка номер п'ять заключається в тому, що люди інвестують дуже мало грошей в свій інфобізнес, особливо на старті. Вони розмірковують так. Спочатку я за рахунок своїх якихось активних дій, свого часу, якихось безкоштовних тактик, безкоштовних інструментів виведу свій інфобізнес на хороший дохід, а потім вже буду брати зароблені гроші і інвестувати їх в прокачку своєї експертності, в прокачку своїх інструментів, в платну рекламу, в маркетинг, в продажі і так далі. Але так це не працює. Спочатку ви повинні інвестувати достатньо коштів в прокачку себе, в прокачку своєї експертності, в прокачку свого інфобізнесу, в прокачку свого маркетингу, в платну рекламу, в інструменти, а вже потім ви зможете отримувати від цього певну віддачу. І що цікаво, що коли люди відкривають якусь кафешку, банально, так, то вони розуміють, що на старті їм треба вкласти певну суму грошей в свій бізнес, щоб орендувати приміщення, щоб закупити певне обладнання, щоб закупити певні продукти. І лише потім вони розуміють, що зможуть потім в майбутньому відбити свої інвестиції і через деякий час вийти в плюс. В інфобізнесі ж люди хочуть якось обхитрити систему. Спочатку отримати, а потім вкласти. Але так це не працює. Спочатку сієш, а потім вже пожинаєш плоди. Помилка номер шість. Помилка номер шість заключається в тому, що люди дуже багато часу і уваги приділяють залученню нових клієнтів і мало часу і уваги приділяють роботі з існуючими клієнтами. Але фішка в тому, що продати щось існуючому клієнту в п'ять-десять разів легше, ніж продати щось людині, яка у вас нічого ще не купувала.
Тобто, якщо ви будете системно працювати з існуючими клієнтами, то зможете заробляти в рази більше грошей, ніж якщо ви будете отримувати їх від нових клієнтів, якщо ви будете фокусуватись на залученні нових клієнтів. Що значить системно працювати з існуючими клієнтами? Це значить регулярно з ними спілкуватися через розсилку регулярно, регулярно надавати їм корисний тематичний контент, приносити їм таким чином користь, регулярно створювати для них нові платні пропозиції, регулярно робити їм ці платні пропозиції. Ось таким чином ви працюєте з існуючими клієнтами. Помилка номер сім. Помилка номер сім заключається в тому, що люди тестують дуже мало гіпотез в інфобізнесі. І як наслідок у них дуже мало потужних робочих зв'язок, або взагалі їх немає, які можуть давати прогнозовані результати, тобто дії, які приносять прогнозовані результати, які можна потім взяти, масштабувати і отримати ще більші результати. Чим більше гіпотез ви будете тестувати в інфобізнесі, тим більше робочих зв'язок ви зможете знайти тих дій, які приносять певні прогнозовані результати. Тобто тих дій, які будуть давати вам прогнозовані результати. І чим більше у вас буде таких робочих зв'язок, тим більших результатів ви у підсумку зможете досягати. Тому що ви будете знати, якщо, якщо я зроблю ось цю дію, то я отримаю ось такий результат. І якщо я зроблю вдвоє більше цих дій, то я отримаю в два рази кращий результат. Це будуть прогнозовані результати, які ви зможете масштабувати. Це дозволить вам масштабувати ваш бізнес і зростати ще більше, коли у вас є такі робочі зв'язки. Помилка номер вісім. Помилка номер вісім заключається в тому, що люди дуже бояться невдач. І як наслідок вони пробують дуже мало всього нового, роблять мало складних і незрозумілих речей, мало експериментують, мало ризикують, мало приймають викликів і випробувань в інфобізнесі. Але правда заключається в тому, що невдача – це ілюзія, тому що ми самі інтерпретуємо певні події, певні обставини і результати як невдачу або як частину нашого успіху. Ми самі даємо їй визначення, або це успіх, або це невдача. І якщо ви будете сприймати кожну подію, кожну обставину, кожен результат як частину свого навчання, як певний крок, який вам треба зробити, щоб досягти кінцевий результат, досягти кінцевого успіху, то так це і буде. Тому не бійтеся пробувати щось нове, не бійтеся робити якісь складні незрозумілі речі, не бійтеся кидати собі виклики, не бійтеся експериментувати в інфобізнесі, бо все це у підсумку наближає вас до вашого успіху.
Помилка номер дев'ять. Помилка номер дев'ять заключається в тому, що люди дуже швидко здаються. Люди починають інфобізнес, щось роблять, стараються, вкладають якісь зусилля та гроші, а потім в якийсь момент вони бачать, що не отримали бажаний результат, розчаровуються в інфобізнесі і здаються. Але реалії такі, що інфобізнес – це не спринт, це марафон. І частіше за все тут перемагають ті, хто грає вдовгу. Класні результати отримують ті люди, які грають вдовгу. Так, в інфобізнесі є приклади людей, яким вдалося досягти класних швидких результатів. Але частіше за все, коли ви бачите класний результат, то за ним стоїть людина, яка приклала дуже багато зусиль, дуже багато часу і яка не здалася. А знаєте, чим відрізняється переможець від програвшого? Переможець грає до тих пір, поки не виграє. Помилка номер десять. Помилка номер десять заключається в тому, що люди дуже мало часу і уваги приділяють новим речам, новим інструментам, новим підходам, новим фішкам, новим тактикам. Так, в інфобізнесі більшість свого часу і уваги вам треба приділяти фундаментальним речам, але хоча б десять-двадцять відсотків свого часу і своєї уваги вам треба приділяти новому, бо це дозволить вам швидше отримувати певні результати, бути завжди в тренді, бути більш ефективним, більш продуктивним, розвивати себе і свій інфобізнес. Візьмемо для прикладу той же чат джі пі ті. Поки багато людей не хочуть розбиратися, як працює штучний інтелект, просунуті інфобізнесмени вже активно використовують цей інструмент в своєму інфобізнесі. І він допомагає їм генерувати ідеї для контенту, створювати контент, писати різні рекламні тексти, вирішувати купу різних бізнесових задач. І при цьому вони економлять свій час і свої гроші. Не треба нехтувати новим, бо нове – це майбутнє. Якщо ви хочете, щоб у вашого інфобізнесу було майбутнє, ви повинні бути відкритими до всього нового. Тепер ви знаєте про всі ці десять поширених помилок і зможете з ними впоратися. Якщо ж у вас залишились якісь питання, то пишіть їх в коментарях під цим відео, я з радістю на них відповім. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!